Послання 1038. Зі збільшенням своєї кількості послідовники сатани робитимуть все можливе, щоб публічно заявляти про своє поклоніння дияволу. Понеділок, 3 лютого 2014 року Божого, 21:00. Моя ніжно улюблена дочко, ви пізнаєте моїх учнів не лише за їхньою вірою, а й за їхніми справами. Немає сенсу говорити, що ви любите мене, якщо ви не живете своєю вірою через ваші думки, слова і вчинки. Тільки за плодами, які ви приносите, можна сказати, чи ви справді є моїми відданими учнями. Якщо ви говорите, що любите мене, то ви не можете відкинути тих, які звертаються до вас по допомогу, тих, які знаходяться в крайній потребі розради. Якщо ви є дійсно моїми, то не будете уникати нагоди допомогти близьким, які переслідувані чи страждають від болю. Якщо ви є вірні моєму вченню, то ви не будете говорити жорстоко чи неприязно про інші душі. З іншого боку, ви будете в стані чітко розпізнати тих, які почитають мене, за плодами, які вони приносять. Вони ніколи не будуть боятися проголошувати правдиве Слово Боже. Вони завжди будуть говорити правду. Вони ніколи не скажуть поганого про інших. І вони будуть першими, які втішатимуть хворих, нужденних і тих, які шукають правду. Вони завжди будуть ставити потреби інших вище власних потреб, виявляти терпеливість під час випробувань у моє святе ім'я і будуть мовчати, коли страждатимуть від переслідування через свою вірність мені. Вони завжди будуть молитися за душі інших і благати про милосердя для всього людства. Отож, в той час, як я знаходжу велику розраду і втіху в таких душах, я прагну ще залучити до мого милосердя ті душі, яких вкрила завіса обману, викликаного впливом сатани у їхньому житті. В той час, як я очікую на цей великий день, коли я поверну мій трон, я змушений терпіти агонію, дивлячись на звіра, сатану, який сидить на своєму троні з гордо опертими руками, розставленими ногами, з головою козла, коли він валяється в лестощах, які йому добровільно складають ті, кого він заманив у пастку.
Козел є символом його зараження, через яке він пожирає тіла і душі усіх тих, яких він опанував, через гріх статевої аморальності. Його першою ціллю є осквернення людського тіла через заохочення душ до деградації на всякий спосіб через органи чуття. Його вплив є скрізь, і символ козла з рогами буде видно у кожному жесті. Його пиха невдовзі буде помітною через символи, які він заохочує показувати своїх послідовників з усіх суспільних прошарків, демонструючи свою відданість йому. Зі збільшенням своєї кількості послідовники сатани робитимуть все можливе, щоб публічно заявляти про своє поклоніння дияволу. І кожному, хто вважає це нешкідливим, розумно було б зараз зупинитися. Вони повинні благати мене, Ісуса Христа, допомогти їм подолати злу силу, яка буде проявлятися у світі через владу, якою сатана у цей час володіє. За кожен акт зневаги проти моєї церкви мій Отець покарає винних. За кожен акт осквернення, який вони здійснюють у святих Божих храмах, вони будуть сильно страждати. Але в день, коли вони осквернять моє тіло, святу Євхаристію, велика кара, якої ніколи досі не бачено, впаде на моїх ворогів. Я прошу всіх, які вірять в мене, вашого улюбленого Ісуса Христа, усвідомити найбільшу мерзоту, яка зараз планується з метою знищення Божих дітей. Нечестивий план спокусити душі зректися Бога, продаючи себе тілом і душею звірові, підступно організовується через світ рок-музики, кіноіндустрії, політики та релігії. Настав час для того, щоб світ дізнався про зараження всередині Божого храму. Хоч багато людей відкинули б таку гидоту, якщо б вона була представлена їм відкрито, правда полягає в тому, що багато з них не будуть обізнані. Проте, коли сатанинські символи будуть розміщені всередині церков, вони будуть впливати на невинних своєю силою, і без ваших молитов, жертв і страждань їх заберуть від мене.
Коли в майбутньому надійде цей час, ці душі не повірять тим з вас, які знають правду. Потім, коли ядро Божої присутності буде заатаковано через його церкву на землі, наслідки будуть відчуватися по всій землі. Тоді Боже світло послабиться, оскільки присутність Бога буде погашена. Лише темрява буде поширюватися. Я прошу вас, мої вірні слуги, виконувати свій обов'язок і бути уважними до всього, про що ви були попереджені. Моїм висвяченим слугам, які незабаром чітко зрозуміють, що відбувається на ваших очах, я кажу наступне. Це через мої накази я вкажу вам, як виконувати ваші священні обов'язки, щоб врятувати якомога більше душ, залишаючись вірними моєму слову і живлячи мою паству, аж до того часу, коли я дам себе пізнати у великий день. Ваш Ісус.